Добрий день, дорогі дітки і ваші рідні. Сьогодні ми з вами почитаємо казочку з такої великої книжки «Українські народні казки». І називається казочка «Аби гроші, гріха не буде». Жив собі піп, та такий вже ласий на гроші був, що й не сказати. Ось одного разу в пана здохла собака, а той пан багатий був і любив собаку, як самого себе. Подумав пан, поміркував і вирішив: поховаю я свою улюблену собаку з попом та ще й коло церкви на цвинтарі. Узяв торбу грошей і до попа. Так і так, мовляв, хочу, щоб ви собаку поховали коло церкви з молитвами, як християнина. Піп розгнівався, затупав ногами: Бог за це вас покарає. Тоді пан усміхнувся лукаво і показав попові торбу грошей. Піп аж слину пустив, угледівши стільки грошей. І не подобає коло церкви собаку хоронити, промимрив піп, жадібно поглядаючи на гроші. Та що зробиш? Грошей жаль. Зізвав він півчу, і похоронили собаку коло церкви, як пророка якого. Минув місяць, а може й більше, як до попа дійшла чутка, із синоду має приїхати сам владика оглядати його церкву. Злякався піп. А що як дізнається владика, що він собаку коло церкви поховав? Біда буде, та й люди подейкують, що він святе місце осквернив. Ай-яй-яй. Піп думає, гадає, а далі пригадав. Недалеко від церкви живе собі такий Іван Нещасний. Метикуватий він на голову. От і пішов піп до нього за порадою. Увійшов у хату, поздоровкався, а Іван Нещасний тоді цапа годував. Розказав він йому свою біду горе. Іван усміхнувся, а далі каже: «Дайте торбу грошей, я поїду до владики, і все в порядку буде». Попа аж скривило від таких слів. Та що поробиш? Владика страху нагнав. Заплакав піп кілька разів і віддав Іванові торбу грошей. Іван Нещасний налегав цапа за роги і пішов з ним у Київ. Відшукавши владику, Іван Нещасний прямо з цапом зайшов до Преосвященного. «Що ти хотів, раб Божий?» – гнівно запитав владика Івана, вглядівши, що з ним і цап стояв. «Прийшов, владико, – почав неспіло Іван, – щоб ось цю тварину в попи посвятити». Владика аж спалахнув весь, затупав ногами, заскрипів зубами. «Геть звідси!» – крикнув не своїм голосом. Тоді Іван витяг з-за пазухи торбу грошей і показав владиці. «Дивіться», мовляв. Владика, вглядівши стільки грошей, аж голову в плечі втягнув. «Аби гроші, гріха не буде», – подумав, а далі каже: І не подобає цапа в попи висвячувати, та що ж зробиш, грошей треба. Забрав владика гроші в Івана і висвятив цапа в попи, ще й документ дав. Привів Іван цапа попа додому, надів йому хреста на шию і жде парафії. Через деякий час у село, про яке йде мова, приїхав той самий владика, що цапа в попи висвятив. Приїхав і того ж дня довідався, що піп коло церкви собаку поховав. Розсердився, аж побілів увесь. Ззиває він тоді з сусідніх сіл попів, щоб суд вчинити над цим попом. З'їхались попи. Владика вже й рота розкрив, щоб винести страшний вирок над попом-безбожником, коли почув, як поблизу десь цап замекав. Глянув і ледве не впав. А то Іван нещасний, почувши, що владика скликає всіх попів, і свого цапа попа налегав за роги, документ у руки і до церкви. І коли вже Іван був недалеко від церкви, владика й вгледів його. «Собаку теж Бог сотворив, — заспішив владика глухим голосом, — а тому гріха ніякого не буде, як її коло церкви поховано». Після цих слів розпустив попів, сів у фаетон і був такий. Дякую за увагу всім.